WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт! Це нова серія серіалу «Як накачатись». Нагадую вам, що це серіал про те, як качати м'язи своєю вагою тіла, тренуючись в домашніх умовах на перекладині та брусах. І сьогоднішнє відео не тренування, а рекомендація навіть більше того, як тренуватись. І, по-моєму, краще всього для того, щоб накачати м'язи, потрібно робити тренування з професіоналами. Тобто по програмі тренувань, по методиці, по схемі тренувань, з тими, хто вже має досвід і вміє тренуватись. Тому сьогоднішнє відео це як акція і реклама моєї програми тренувань з сайту www.workoutadama.com. Ідея в тому, щоб просто за більше ніж 5 років продаж програм тренувань, дуже багато клієнтів, і зараз мені набридло вже продавати ці програми тренувань. Хочеться вам їх просто подарувати всім для вашого користування, щоб ви змогли всі в вільному доступі тренуватись та ставати сильнішими, кращими. І ідея в тому, щоб ви купили програми тренувань на сайті www.workoutadama.com, посилання буде під відео, за оригінальною ціною більше $1000. І це все робиться через банку Mono. Тобто посилання буде також під відео. І кожен, хто буде скидувати, кожні по 100, 200, 500, 1000 і більше гривень, то за буквально декілька днів у мене день народження, 16 жовтня. І зараз спеціально зробив банку для того, щоб спробувати назбирати 45 тисяч гривень. Тобто це є приблизно та ціна за програму тренувань. І щоб цю суму вийшло зібрати нам усім. Тобто давайте постараємося це зробити. Є декілька днів. Практично впевнений, що все вийде. Но, звичайно, що мені хочеться вам уже презентувати програму тренувань і загрузити її у вільний доступ. Тому Скидуйте хто скільки може. Таким чином, якомога швидше спробуємо назбирати цю суму. І тоді загружу просто в інтернет всі ці відеотренування з програми тренувань. І вже навіть ті, хто не будуть скидувати гроші на банку, зможете користуватися цими тренуваннями. Це унікальна програма тренувань, 0 поганих відгуків за більше 5 років продаж програм тренувань, тому впевнений, що ви будете задоволені. Професіонал своєї справи, і точно знаю, що ці тренування є дуже і дуже корисними, інформативними та ефективними. Намагався якомога ідеальніше створити програму тренувань, тому дуже сильно старався, не раз перезнімав відео, додавав якусь інформацію, тобто працював над сайтом постійно, з року в рік, додаючи нові тренування, нові програми тренувань. І якраз в цьому і суть, що зараз мені просто хочеться вже поділитися цими тренуваннями з вами всіма. Тому тренуйтесь, ставайте сильніші, качайте м'язи, дивіться минулі, слухайте серії серіалу «Як накачатись». Посилання на банку буде під відео та на сайт, якщо комусь цікава додаткова інформація. Давайте спробуємо це зробити. Є декілька днів. Всім пока!